Привіт-привіт, мої хороші! Дивіться, який маю подаруночок я. Мені на день народження. Мої коліжаночки з нової роботи. Класні дві дівчинки подарили ось такий прибор. Чотири в одному. Вафельниця, бутербродниця, гриль і горішки ось тут можна. Я вже його тестую. І ось що в мене тут. Ось так ось він виглядає. Ось які вже вафельки спекла. Тісто. Ось таке, як густа сметана. На смак вафлі схожі, як колись робили такі горішки, ведмедики, грибочки, якщо пам'ятаєте. Такі були форми на газу мами. <laughs> Ось ось така, але смакота. Ще спробуємо сендвічі робити, такі бутери на грілі, можливо, якусь типу шаурму чи якісь гріночки. М'яско теж куряче, мабуть, можна на грілі смажити. Ну, коротше, класна штука. Дивилась на неї собі, хотіла, думала придбати, але дякую, мої хороші, мої дівчатка, ось, е, подарували. А з минулої колишньої роботи, де пропрацювала довгий час, е, лише кілька привітало, а ті, що раніше віталися, обіймалися, мабуть, забули, або в них інші справи. Ну, нічого, буває. Ну ось, яка апетитна гора вийшла. А у нас сьогодні дощ цілий день. Мокро, снігу вже нема. Голова тріщить від переміни цих погодних гойдалок. Рафуська десь там щойно гавкав, сидить, споглядає. Котики десь собі сплять, порозходились. А ми зараз будемо збиратися з Дашунею на концерт. У неї звітний концерт новорічний. Ось. А там трошки канікул буде в діток. Ванюшка вже на канікулах. Перенесли Дашуню вже в її кімнату, ну, тобто меблі і все решту. Килимок, все позастеляли. Зараз дітки будуть ялинку заносити, вбирати. Трошки хочеться підняти собі настрій. Ось так.
Що? Ну, фото, фото.
<laughs>
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some.
Різдвяна шопка, вертеп. Із, не видно, тризубцем. Замість зірки.
We won't go until we get some. So bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We all like our figgy pudding. We all like our figgy pudding.
Нікого немає.
We all like our figgy pudding with all its good cheer. Good
Трошки вам новорічного настрою. Ялинку ще не убрали, лише вогники. І <laughs> вогники повішали на стойки з вазонами. Прикрасили.
tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Сьогодні напередодні Різдва, святвечір, і погода у нас така. Сніжок пролітає собі тихенький.
А у вас яка погода? Привіт усім! Сьогодні двадцять п'яте грудня, Різдво. Вітаю усіх, хто святкує. Бажаю всім всього доброго. Хай ваші мрії збуваються, хай в домівках буде затишок, благополуччя, щоб всі рідні і близькі сиділи за одним столом під мирним небом. А я йду з роботи, тому що в нас був робочий день. На часок нас раніше пустили, то я біжу додому. Святкувати, їсти кутю.